Вийшла зараз з хати і одразу на свої грядки подивитися, як у нас пройшла ця ніч. Тому що був дуже негарний прогноз погоди. Боялася, щоб щось не померзло. Вчора з чоловіком старалися понакривати деякі грядочки, деякі рослини, от, щоб захистити їх від приморозків. Забула привітатися з вами, шановні наші глядачі. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Мене звати Інна. Читаю в соцмережах дописи глядачів, і багато хто пише, що справді були заморозки зворотні весняні, і багато хто втратив рослини. От, померзла картопля, померзли помідори, огірочки, тобто всі, всі теплолюбиві рослини, які бояться холоду, які не були нічим накриті, нічим захищені, вони померзли. От, ну що тут казати? Звичайно, що важко втрачати результати своєї праці, коли доглядаєш, вирощуєш, коли е, маєш надію на те, що ці рослинки подарують, подарують гарний урожай, от, а воно все за одну ніч почорніло і пропало. Шановні наші глядачі, хочу вам зараз показати, як саме ми стараємося захистити наші грядочки від зворотніх весняних приморозків. Хочу сказати, що не всю розсаду я вже висадила. У мене ще більша частина розсади в теплиці стоїть. От, висадила на даний час капусту. Капуста холоду не боїться. Вона досить гарно переносить навіть нульові температури, мінус, температуру мінус два градуси. От, капуста, капусті така, така температура не шкодить. І агроволокно на капусту я не опускала. Капуста так і була відкрита. От. Е, хочу сказати, що морозу в нас тієї ночі не було. У нас температура опустилася до двох градусів. От зараз вже десята ранку, але на дворі досить таки холодно. На даний час у нас сім градусів тепла. Ну, прохолодно, відчувається така прохолода. Так, давайте по порядку. По порядку. Знаєте, шановні наші глядачі, я вже навіть от пригадую попередні роки, завжди, коли цвіте полуниця, є зворотні заморозки весняні. Це щороку повторюється. Це так само, от коли е, прилітають лелеки, зразу випадає сніг. От так само і тут. Я вже так навіть собі... І я вже навіть чекала оцього похолодання, коли буде цвісти полуниця, щоб якось підготуватися і захистити, максимально захистити свої рослинки від холоду. Полуниця також боїться морозів. Мінус один, мінус два градуси, цвіт чорніє і все. І е, квіточка, яка змерзає, вона вже ягоди не дасть. Тому полуницю ми стараємося накрити в першу чергу.
Перша моя полунична грядочка на клумбі. Отут, отут у нас троянди, і вздовж трояндової клумби я посадила полуничку. Полуничка дуже гарно цвіте. Цвіт гарний, великий полуниця заклала. І от, щоб не втратити оцей перший ранній урожай полуниці, ми вчора всю нашу полуничку накрили. Накрили агроволокном. От, зараз я його підніму, заберу. Агроволокна ми маємо дуже багато. Воно в нас є різної товщини. Отут тоненьке агроволокно, але ми склали його в два, в чотири шари, щоб гарно накрити всю полуницю. І зверху притиснули ящиками, щоб вітер не забрав агроволокно. Так, от, бачите, полуничка гарна, здорова, гарно цвіте. Ну і якщо би був морозець, то оцей весь цвіт померз би і все. І першого урожаю ми би вже не мали. А найбільша ягода завжди це перша ягода. Сама перша ягода, вона найбільша, найсмачніша. Цвіт полуниці зараз гарно зав'язує ягоди, тому дуже важливо зробити гарну підживочку. На такому етапі росту я підживляю полуничку препаратом Ростконцентрат. Ростконцентрат у червоній пляшечці з формулою азоту п'ять, фосфору десять і калію п'ятнадцять. Цей препарат чудово допомагає рослинкам відновитися від температурних перепадів різких. От, а ще забезпечує рослини мікро- та макроелементами для гарного зав'язування плодів, ягід і плодів. Ще одна моя клумба – це гортензії. Зараз підемо подивимося. Гортензії, і я їх накривала, тому що вони в мене дуже маленькі, молоденькі. От, понакривала відрами. Відер таких маємо дуже багато. І добре, що ми їх маємо. Вони потріскані, старі, але ними ще можна прикрити рослини. О, подивіться, бачите, які в мене тут маленькі красуньки. І я їх боялася залишити не накритими, щоб вони не пропали. Є у мене одна гортензія ось тут. Їй вже третій рік, четвертий, четвертий рік вона у мене на клумбі. Вона дуже гарно зимує, гарно переносить зиму. О, тому я її не накривала. А оці, оцю малечу я всю прикрила відрами. Ось. Прикрила, тому що боялася, щоб рослинки не померзли. Рослини купляла минулого року на ринку, рослини виросли в теплиці, вони не дуже адаптовані до таких сильних перепадів погодних, температурних, тому я старалася їх захистити.
Гортензії – це ті рослини, яким не підходить звичайне азотне добриво. Для гортензій купила спеціальне добриво, воно таке називається добриво для гортензій. Підживляю ним рослинки для гарного росту і для закладання красивих великих квітконосів. Так, і ось тут ще також гортензії маленькі, тільки-тільки гарно оживають, відновлюються після зими. Також старалася їх прикрити. Все добре, все добре, всі живі, здорові. Так, тут також гортензії, тут же вищі рослинки, більші. Зараз також їх відкрию. От. От, бачите, тільки-тільки рослинка відновлюється після зими. Так, повернулася сюди на свої невеличкі грядочки. От, полуниця в нас росте ще ось тут, в коробах. Тут вона захищена гарно боковою стінкою короба. От. І так само в другому коробі є полуничка, я її не накривала. Полуниця пізніше буде достигати, вона тільки починає викидати квітконоси, але я її не накривала, тому що вона добре захищена від морозів, від приморозків саме стінками короба. Так, тепер по порядку. Ось тут висадила перець гіркий, понакривала звичайними відрами. О! Перець дуже теплолюбива рослина, вона дуже чуттєва, перець дуже чуттєвий до холоду, і навіть нульова температура може знищити рослинки. Тому обов'язково стараємося захистити їх. Добре, що маємо ось такі підручні матеріали. Так, тут зараз заберу оце агроволокно. От, тут ще є одна полуничка. Так, і подивіться, знову ж таки, різні підручні матеріали. Сітки, сітки, кошики від морозильних камер старих. Бачите? Також не викидаю ніколи, а збираю весь ось такий мусор. Ну, це сміття вже можна сказати, але я його ніколи не викидаю, тому що ними можна захистити рослинки. От. Коли висаджую молоденькі саджанці, щоб кури мені їх не повидирали, особливо якщо земля свіжо перекопана, ставлю ось такі решітки. Решітки або пластикові ящики. Бачите?
О, тут ще один кусок агроволокна, це вже агроволокно прошите. Це я купила його два роки тому спеціально для того, щоб поміняти на старому парникові. Дуги у нас є, а агроволокно вже вишарпалося, воно вже витріпане, тому купила нове агроволокно, полотно агроволокна вже прошите, готове для парника. Так, зараз позабираю ще звідси його. Ось. Там вже лохина. Зараз акуратно заберу. Так, ось, бачите, отаке агроволокно. Воно, до речі, досить таке товсте. Це е, агроволокно має щільність шістдесят грам на метр квадратний. Отаким агроволокном вже можна добре захистити рослинки навіть при незначних мінусових температурах. Так, тут у нас лохина. От. Тут небагато є цвіту, а на оцих рослинах цвіту досить таки багато. Подивіться, рослинки молоденькі, гляньте, який гарний цвіт. От, і щоб також не втратити оцей цвіт, ми рослинки захистили. О, подивіться, яка краса, бачите? Для лохини також є спеціальне добриво, добриво-розкислювач. Придбала на ринку у того самого продавця, де купувала саджанці лохини. От, і підживляю раз у місяць, для того, щоб рослинки добре розросталися і закладали гарний врожай. Так, по порядку. Тепер теплиця. Як бачите, в теплиці я також понакривала рослинки. Понакривала, тому що е, кілька років тому у нас були весняні заморозки, було мінус два, і при тому в мене рослини в теплиці померзли. Теплиця в нас не опалюється, тому тепер отака підстраховка. Бачите, капуста, ну капуста не боїться морозу, я її залишила відкритою. А ось тут є рослинки, понакривала також їх. От. Розсаду починаю висаджувати потрошки, поступово. Перші помідорки. Кілька рослинок кожного сорту висадила і понакривала. Тут агроволокном, тут картонними коробками, отакими високими, щоб рослинка, щоб не зламати рослину. Ось, все добре. Ну, все добре, бо морозу не було. Дякувати Богу, морозу у нас не було. Так, тепер можна звідси всі коробки, все агроволокно, весь укривний матеріал можна звідси забирати. Так, тут у нас картопля, полуниця і картопля. Ось тут під тепличкою ще один сорт полуниці і ось тут рання картопля. Зараз все буду прибирати. Бачите, притискали різними поліняками, грудками землі великими, тому що вчора ввечері був досить такий сильний вітер. От, якби ми оце все не притиснули, вітер би просто поперевертав, позабирав би агроволокно, все би порозкривав і все. І наш захист ніякої користі би не дав.
Притискаємо агроволокно чим тільки можна. Якісь залізяки. Добре, що чоловік не здав їх на металолом. Тепер вони нам гарно послужили. Так, ось тут у нас... Ой, гляньте, який цвіт. Бачите, як гарно. Тут у нас полуничка ранніх сортів. От, все добре. Все добре. Так, ось тут наша рання картопля. Гляньте, вже великі, великі гарні рослини. От, картопля також дуже чуттєва до холоду. При нульових температурах вона може почорніти і все, і першого урожаю ми вже не маємо. Також накривали агроволокном. Отут старе агроволокно, якому вже дуже багато років. Тримали колись на горищі, миші його трохи погризли. От. Отут агроволокно, яке я зняла з парника старого. Тепер ми вже агроволокно на горищі не тримаємо. Складаємо гарно, акуратно і тримаємо в клітці. От у нас є багато кліток в садку, там, де колись були курчата або кролі. І одна клітка у нас тепер відведена спеціально для зберігання агроволокна. От, на горище ми вже його тепер не виносимо. Оце агроволокно має щільність сорок грам на метр квадратний, або, як кажуть, на нього сороківка, агроволокно сороківка. Також гарно підходить для захисту рослин від незначних зворотніх весняних заморозків. А ще воно дуже добре захищає рослини від пекучого палючого сонця. До речі, агроволокно добре пропускає вологу. Тобто, коли падає дощ, земля зволожена і рослинки підлиті. Посіяне насіння кавунів і кабачків також варто захистити від холоду. Накриваємо пластиковими пляшками. Добре, що у нас сьогодні обійшлося без такого різкого холоду. От, як то кажуть, добре, краще перестрахуватися і захистити свої рослини, ніж просто проігнорувати і втратити перший ранній урожай. До речі, тільки що говорила з сусідкою, вона каже, виганяла гуси на долину, у нас отам зразу, зараз, отам одразу у нас за теплицею город наш і за городом ріка. І як сусідка каже, на березі трава була біла. Тобто біля ріки було дуже холодно і там таки потягнув приморозок. Добре, що ми підстрахувалися і отут наші невеличкі грядочки накрили. Ну, звичайно, що весь город накрити не, неможливо, тому що город великий, але картопля на городі у нас посаджена дуже пізно, вона ще не сходить. А оця картопля рання для раннього урожаю у нас була сьогодні гарно захищена агроволокном.
Так само полуниці і так само розсада помідорів, огірочків, перцю. Так, ще теплиця у нас. От, о, як гарно. Ви знаєте, от зараз вже сонечко виходить, вже повітря прогрівається, двері в теплицю відкрила і тут таке тепло. Е, плівка, ой, тепло, навіть дуже тепло, то добре. Е, плівка не захищає від холоду, вона його підсилює. Я вже повторююся, але в нас таке було одного року, що у нас був невеличкий мороз і велику частину розсади я втратила. Тому тепер навіть в теплиці при отаких прогнозах несприятливих я свої рослинки, свою розсаду стараюся накрити. Тут же висаджені помідорки, там тільки кілька кущиків, де-не-де отак. Посадила кілька рослин саме для раннього урожаю. От. А оця вся розсада в ящиках, і вона також гарно накрита товстим агроволокном. Так, і ось тут зараз треба винести на двір. Так, забрала з теплиці ящики. В цих ящиках в мене е, бульби кал висаджені на пророщування. Ось вони якраз прокидаються. До речі, кала також дуже теплолюбива рослина. Не спішила я її висаджувати на грядочку, тому що при зниженні температури до п'яти, до чотирьох градусів, я вже навіть не кажу про нульову температуру, кала просто може загинути. От. Вони в мене зараз ще всі в розсадних горшечках. Ящиками картонними накрила огірочки. О, бачите, як добре, все гарно захищене. Так, до речі, шановні мої глядачі, багато хто з вас зараз запитує, чим оживити розсаду, яка постраждала від холоду. От, чим допомогти розсаді, щоб вона гарно пішла в ріст. Я хочу вам порадити також дуже гарний препарат, називається він Епін. Епін. Чудовий антистресант. От є препарати антистресанти. Саме до таких препаратів відноситься і розконцентрат, про який я вам вже сьогодні казала, і так само оцей препарат Епін. Ці препарати можна придбати в насінневих магазинах, в тих магазинах, де продається і насіння, і садово-городній інвентар. От, як бачите, більша частина розсади в мене ще в ящиках, і я ще не спішитиму її висаджувати, тому що і ця ніч, і наступна, і ще бачу до кінця тижня також прогнозують дуже холодну, холодні ночі. Тому наразі в мене розсада ще буде стояти в ящиках. По кілька рослин для першого урожаю я вже повисаджувала. От. А вся інша розсада буде ще чекати гарного тепла. Я планую висаджувати всю свою розсаду в третій декаді травня, тобто двадцяті числа травня.
Отакими підручними матеріалами ми захищаємо наші рослинки не лише від зворотніх весняних заморозків, а так само і від граду. Йде літо, будуть грози, і дуже часто грози, грози супроводжуються градом. От. І також ось по допомогою ось таких підручних матеріалів, як агроволокно, ящики, от там гляньте, в нас дуже багато пластикових ящиків, я стараюся накривати наші грядочки невеличкі, щоб рослини захистити. Є ще дуже гарна сітка, це може бути сітка від птахів або затіняюча сітка, це вже трошки інша сітка. Також накидаємо її на посадки помідорів, огірків, перцю, щоб захистити рослини від граду, щоб град все не побив і ми не втратили наш урожай. Ну, звичайно, що тут же мова не йде про великий город, про великі насадження. Я сьогодні розповідаю саме про ось такі невеликі грядочки, парники, грядки, де посадки невеликі і де ми можемо їх успішно захистити і від зворотніх весняних приморозків, і так само від граду. Або навіть зливного дощу, який також може побити наші рослини. Шановні наші глядачі, пишіть, як у вас справи, як ваші рослинки. Хочу уточнити, що ми проживаємо на Тернопільщині, от з якої ви області і чи у вас були оці зворотні весняні заморозки, чи не наробили, чи не наробили вони шкоди на ваших грядочках і на ваших клумбах. Окремо ще хочу сказати про дощування. Багато хто пише, що дощування також чудово захищає рослини від зворотніх заморозків. Е, ну так, можна і проводити дощування, але скажу вам, ні разу ще ми цього не робили, тому що, як бачите, ми стараємося накривати все те, що росте на клумбах і на грядках. Дощуванням добре захищати виногради або дерева, саджанці дерев, які якраз цвітуть. Наразі, от на такий період весняний, середина травня, у нас всі наші дерева вже перецвіли. Вишня перецвіла, яблуня також перецвіла, тому дощування ми не проводили. Виноград у нас, винограду багато в нас нема, він тільки-тільки починає випускати зелені листочки. Виноград у нас під оці весняні зворотні приморозки не попадає, не потрапляє, тому ми також його нічим не захищаємо. Ще одне уточнення. Я сьогодні показувала різні засоби захисту рослин від зворотніх весняних е, заморозків і показувала агроволокно. Шановні мої глядачі, хочу нагадати, що між каналом «Моє подвір'я» і магазином «Агрос» е, є співпраця. Тобто кожен глядач каналу «Моє подвір'я» може отримати знижку за промокодом «Моє подвір'я». До речі, агроволокном я справді дуже задоволена. Агроволокно служить гарно, воно служить впродовж багатьох років.
Багато хто з вас мене запитує, скільки у вас служать ваші парники, скільки років у вас агроволокно. Хочу сказати, що агроволокно – це не однорічний товар. Агроволокно служить впродовж багатьох років. Так, добре, на сьогодні у нас все. Шановні наші глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця приносить вам задоволення, радує вас гарними результатами. Маємо надію на те, що і цього року ми з вами зможемо виростити гарний, здоровий урожай. Маємо надію на те, що все у нас буде добре.